Сьогодні ми на одному з наших об'єктів. Тут ми виконували комплекс робіт, по-перше, по проекту благоустрою, проект по інтер'єру. Я зараз вам частково розкажу проект благоустрою, бо якраз я був на ньому залучений. Що починається проект благоустрою, це з аналізу вихідних даних. Що ми відносимо до вихідних даних? Це найперше назва та місце об'єкту. Ми маємо розуміти його локацію, має бути пророблено геодезичне знімання території, щоб ми розуміли характер рельєфу. Має бути відомо ТЗ від замовника, що він хоче бачити на цій території, тобто які функціональні зони мають бути. Якщо замовник хоче басейн, необхідно знати, які параметри цього басейну будуть. Яке накриття, можливо, цього басейну, чи передбачається накриття, чи це у нас буде арка, чи це у нас буде якесь тентове накриття. Відповідно, має бути якась там, допустимо, лаунж-зона, чи там ігрова зона для дітей, чи, можливо, у клієнта буде якийсь вольєр для своїх домашніх улюбленців. Ну і, відповідно, маючи всі ці дані, ми починаємо розробляти план функціонального зонування території.